Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Вітаю нас усіх з жіночим днем, з днем восьмого березня, з днем жіночої краси і незламності. Ми дуже сильні, ми непереможні і обов'язково дочекаємося перемоги. Вітаю вас усіх зі святом і бажаю шаленого натхнення, міцного здоров'я і мирного життя. У мене знову розпаковочка подаруночка, цього разу від моєї підписниці, яка приймала також разом з нами участь у весняному обміні, який було створено по моїй ініціативі, і дуже було приємно приймати участь з такими цікавими дівчатами, які погодилися об'єднатися заради натхнення, заради нашого творчого натхнення. Я вас запрошую до перегляду і вітаю нас усіх жіночим днем. Ось такий ось упакуночок, подаруночок я отримала від Оленки з Конотопа, з міста Конотоп. Оленці величезне дякую, я вже трішечки позаглядала, що там усередині, вона дуже хвилювалася, писала мені смски, що чому я мовчу, чому не викладаю в наш чатик фотографію. Дуже насичений, дуже емоційно важкий цей тиждень. Дуже багато де ми були, що бачили, куди їздили, колективні привітання і в дитячому садочку, і в школі, і вчителів, і діточок. Одним словом, я на цьому тижні бігаю як білка в колесі, але інколи і навіть встигаю ще й пов'язати. Величезне дякую всім, хто вітає, величезне дякую всім, хто не забуває, всім, хто думає, піклується про мене. І ще раз повторюся, головне, щоб ми всі жили під мирним небом, а те, що ми об'єднані одним бажанням, одне бажання на всіх, то це нас іще більше згуртовує і додає нам сил. Давайте будемо потроху роздивлятися, я буду вам показувати, розказувати. Я була дуже сильно вражена, наскільки людина потурбувалася про мій святковий настрій, як гарно це все запакувала і скільки всього цікавенького вона мені поклала. Ось така ось перша подушечка із синтепону, мабуть, це більше синтепон вважається, а не холофайбер, але для іграшок також можна використовувати. Підписана коробочка, що це крихке, і за рахунок ось цього контейнера. В мене тепер буде з'явиться у моєму асортименті новенький контейнер. Мені їх завжди бракує, я постійно все буду, мабуть, прибирати, бо все не поміщається в кадр.
Мені постійно потрібні ці контейнери, тому що без контейнерів я не можу свої процеси планувати. Я їх планую, постійно їх складаю, постійно їх е, готую е, для нових цікавих відео. І е, буде один із е, на згадку про Оленку ось такий ось в персиковому, персиковому відтінку. Язик заплітається. Сьогодні ранок, восьмого березня, ми ще не снідали, але я скоренько відкриваю пакуночок, щоб насолодитися позитивними емоціями і продовжити далі святкувати сьогоднішній день. Хоча нам не дають це робити, тому що так і всю ніч, а так і весь, весь день. І вчора був не солодкий день, і нічка була веселенька через ніч, а то й кожну ніч нам дають адреналінчику. Ну, не будемо сьогодні про погане, будемо сьогодні про гарне і веселе. Ось такі ось моточки Ярнар джинсу. Ярнар джинс, вони всім потрібні, вони всі використовуються. Ось такий моточок тільки-тільки но використала, і знову він поповнює мій асортимент. Я з Ярнар джинсу в'яжу трішечки ріже, ніж з Cotton Gold, але це пов'язано тільки з тим, що я більше іграшок в'яжу для парку, для наявності, для асортименту. Мені подобається іграшки з Ярнар джинсу використовувати на якісь великі іграшки, такі як більш ляльки, як зайці, як жаби, як жирафи. Вони більш об'ємні виходять іграшки. І в мене зазвичай Ярнар джинс використовується на такі великі іграшки. А коли я в'яжу якісь маленькі, як Женіну колекцію або як брелочки, мені краще в'язати з Alize Cotton Gold. Вона трішечки тонкіше, і там виходять трішки менше іграшки і виходять менше запчастинки. Я маю на увазі там вусики, там ручки, ніжки ось такого плану. Але мені подобається вся палітра і джинса, і Alize Cotton Gold, і я е, часто користуюся і, то, і іншою ниточкою, і е, напівбавовна вона в мене е, є поки фаворитом, хоч я її підв'язую плюшевою ниткою, але напівбавовна завжди в мене буде лишатися фаворитом. А наступне, що в мене тут є у корзиночці, це ось така ось машинка. Машинка це для мого синочка. Машинку він уже хотів в мене віджати, ми роздивлялися подаруночок, але я кажу, ні, давай я зніму, він добре, мама, я буду чекати. Ось така ось яскрава літня вже машинка для нашого пісочку. У нас є у дворі пісочниця, нам батько змайстрував самостійно, і ми вже чекаємо, ще трішки потеплішає, і будемо виходити гратися з новою ось такою іграшкою. Я її трішечки поки прибираю, щоб вона місця не займала, але ми дуже вдячні, синочку сподобалося, він уже її чекає, і буде сьогодні свято не тільки у мами, і е, у сестрички, у бабусі, а ще й у синочка новенька буде іграшка. Ось такі ось прикраси. Оленка займалася до в'язання іграшок, займалася рукоділлям, і вона створювала ось такі ось бантики. Оленка, ми з вами в цьому схожі. Я також до в'язання іграшок, я дуже полюбляла створювати прикраси, але не більше бантиками, а більше ті, які в техніці канзаші. Я дуже багато їх була наробила і на ярмарки ходила, і, до речі, і за канзаші, і в мене і почалися відвідування ярмарок. Це мене надихнуло. І, як то кажуть, вдалі були цікаві ярмарки, я їх познайомилася, точніше, з канзаші, познайомилася з цим видом, як рукодільні ярмарки. Вони мене тоді охопили, надихнули, і я тепер без них жити не можу. А далі, що в нас ще є у подаруночку, це треси. Треси в мене вже подаровані не перші, а я все ніяк не наважуся, не вирішу їх спробувати, не вирішу з ними трішечки попрацювати. Це треба якийсь ем, пендель чи досвід, не знаю. Я якось маю вже не одні, і сама купляла, і дівчата мені дарували, але поки треси в мене зберігаються, поки чекають, як то кажуть, того творчого дзена, щоб зайнятися саме ляльками з тресами. Але мені подобається, як вони виглядають. Є ще набір ось таких ось оченяток, здається, дев'яточка, якщо я вірно зрозуміла, підписані. Оченята зайвими ніколи не будуть. Я також у свій подаруночок, коли збирала, пакувала оченята, тому що яка ж іграшка без оченяток і без наповнювача. Це одне із самих головних. І е, пряжу ти можеш мати, коли не маєш наповнювача, не маєш оченяток, то вже буде не та іграшка, це зовсім буде все інше. Є ось такий ось ще блокнотик. Я такі обожнюю, коли вони розділяються, я переписую схеми по розділам: зайчики, котики, слоники, лисички. І у мене буде ще один ось такий ось цікавенький блокнотик і на спіральці. Мені на спіральці більше подобається, ніж а, ті, які прошиті у кордонному такому плетінні. А на спіральці це прям любов-любов. І ще й такий весняний колір, яскравий, позитивний. А є смаколики, куди ж без смаколиків, з горішками, як я і полюбляю. Дві шоколадочки, будемо смакувати, пити каву ранкову і будемо згадувати про Оленку і про Оленкин подаруночок. Окремо дякую за ось таку ось корзиночку, я такі обожнюю. У мене таких уже багатенько, я їх одну на одну складаю, вони трішки менше місця займають, ніж це все зберігалося б у пакетиках. Трішки прибираю, бо тут ще не все. Є ще продовження подаруночку, і це ось таких ось от три пакетика. Буду доставати, показувати.
Все попаковано. Я так не вмію. Я, коли подарунки збираю, я вважаю, що головніше, щоб було наповнення, але мені подобається, коли приходять ось такі ось яскраві. Дивіться, кожен пакетик має свій зміст. Будемо зараз потроху роздивлятися. Буду доставати, але я вже знаю наперед, що тут, тому буду більше показувати вам. Ярнарт Джинс, поповнилася моя колекція дуже яскравими соковитими кольорами. Мені подобаються всі, ці всі кольори я використовую дуже-дуже часто, тому я буду з великим задоволенням вив'язувати цю всю палітру, яку мені Оленка цього разу подарувала. На військових котиків є пряжа, є на зайчиків, є на жирафчиків. Червоний, червоний ще не вигадала щось червоного, але цей моточок у мене таких в наявності вже не лишилося. У мене дев'яностий моточок лишився, а цей двадцять шостий, здається, да, двадцять шостий відтіночок, я такого вже у себе не маю. Коли передивлялася свої запаси, таких моточків я вже у себе не нарахувала. Тому поповнили мені запаси, тепер ще довго прийдеться мені вив'язувати і не робити закупку, за що величезне-величезне дякую. сімдесят третій – це а, україночка. Це україночка, у мене є в планах маленьких нав'язати україночок, тому буду підв'язувати і буду згадувати Оленку і буду а, надихатися. Так, синенький верх ногами взяла, синенький сорок сьомий. Це для патронів, для бронежилетів я такий використовую. Це все Ярнарт Джинс. Ярнарт Джинс тут, звісно, моточків мені на всі, на всі мої проекти. Це тридцять третій, це я в'яжу крошиків цього моточку. Вони мені постійно потрібні, я постійно їх підв'язую. Ну і мій улюблений а, колір для тіла це нуль сім. Це самі-самі мої улюблені відтіночки, це нуль сім і жовтенький тридцять п'ятий, це я без них, як то кажуть, не уявляю свого в'язаннячка. Є в мене ще один пакуночок, це ще не вся пряжа. Є в мене ще останній пакуночок з пряжею, який мене трішечки здивував. Я думала, я одна така а, багачка на такі цікаві відтіночки, як Alize Cotton Gold Tweed. У мене є така трішечки колекція, ще з, мабуть, вісім чи десять відтіночків різних. Я колись була закупилася, зараз з виробництва ця пряжа знята, її немає в наявності, ну, у вільному доступі, можливо, якісь запаси у дівчаток старенькі, але зараз таку пряжу не знайдеш. Я її обожнюю, мені подобається цей е, такий легенький легенькі краплиночки на ниточки, які додають вже невеличкий візеруночок. Я обожнюю з нього в'язати, мені подобається ця серія пряжі, і мені дуже шкода, що вона знята з виробництва, я б нею користувалася її надалі. І є в мене ось такий ось ще моточок Alize Baby Best, це той, який секційний батік, відтіночок сімдесят два, сімдесят дев'ять двадцять два. М'якенький, я вам не можу передати, який він на дотик м'якусінький. Я ще не вирішила, що з цього відтіночку я буду робити, але мені дуже-дуже сподобалася така вона пухкенька, м'якенька, гарненька така ниточка. Я дуже вражена, подарунок шикарний, подарунок дійсно бомбічний. Я вже не перший подарунок отримую, і коли людина збирає від чистого серця, це дуже-дуже сильно ем, помітно. Це прям, знаєте, все місеньке серце. Потурбувалася про всіх, зарядила позитивом всіх. Я обов'язково поділюся і з донею гарним настроєм, і поділюся і з синочком гарним настроєм. Ми будемо рукодільничати і будемо гратися. Ось така ось ще є унікальний подарунок власними руками гравіювання. А це вже точно для доні, це буде доня цим займатися, вона в нас таке полюбляє, я їй не показувала, вона ще не знає, тому зараз буду її йти дивувати. Це все лежало на дні коробочки, а зверху ж це все було сховане, тому я їй лишній раз не показувала. Вона в мене дуже творча, їй все подобається робити руками, тому вона цим зараз і займеться. Займеться саме з творенням цієї краси. Ну і трішечки мамі дасть часу на рукоділля, на в'язання, і мама пов'яже у тиші. Я безмежно вдячна, дуже-дуже радію, що мене оточують саме такі люди, що мене оточують добрі, щирі, відверті і дуже талановиті дівчата. Я сподіваюся, що це, ця традиція дарувати подаруночки і обмінюватися рукодільним настроєм у нас буде тривати не один день, не один рік, не один місяць. І ми будемо продовжувати цю традицію, ділитися своїми приємними і несподіваними такими емоціями. Я дуже радію, що ви приходите і дивитеся мої відео. Також мене підтримуєте, надихаєте, мотивуєте. Я знаю, що останнім часом в'язання виходить дуже рідко, але я в'яжу, я в'яжу потроху, я буду обов'язково все показувати, розказувати. Трішки зараз цей ажіотаж святковий зникне, він трішечки приугасне, і ми з вами обов'язково нав'яжемо дуже багато цікавої краси. Я дуже хочу з вами ділитися цікавими ідеями, створювати цікаві іграшки, дарувати натхнення, дарувати приємні емоції. Тому, дівчатка, тримайтеся, не зважаючи на те, що відбувається у нас за вікнами, не зважаючи на те, що відбувається у нас у наших новинах, Ми віримо, ми чекаємо, ми продовжуємо жити, продовжуємо творити і сподіваємося, що найближчим часом ми таки дочекаємося перемоги, саме головне перемоги, і буде весна за вікном, і буде весна на душі. В нас останнім часом сонечко нас дуже-дуже тішить. Весна вже дуже швидко до нас забігла, дуже стрімко до нас прийшла і нас тішить. Тому нехай весна продовжує нас радувати, і ми обов'язково будемо жити у щасливій і незалежній Україні. Бережіть себе, мирного нам усім неба, ще раз вас усіх зі святом, всім гарного, плідного, цікавого і дуже-дуже творчого настрою. Дякую величезно, що були поруч, і прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!